Малята, нас запросила у гості бабуся Федора. Ой, чомусь вона така стурбована. Як ви гадаєте, що її турбує? Так, правильно, від неї утік посуд. Давайте лагідно попросимо посуд повернутися. Посуд, повернись, будь ласка, до бабусі Федори. Посуд згоден, але він хоче, щоб його полічили. Давайте полічимо тарілочки. Скільки їх? Так, 6. А скільки чашок? Правильно, 5. Чого більше? Тарілочок. А на скільки більше? Правильно, на одну. А як зробити, щоб їх було порівну? Можна забрати одну тарілочку. Скільки стало тарілочок? Так, 5. Скільки чашок? Також 5. А ще можна додати одну чашку. Скільки чашок стало? 6. А тарілочок? Також 6. Чого більше? Чого менше? Чи може порівну? Правильно, малята, їх порівну по 6. А зараз давайте полічимо посуд для Федори. Скільки всього посуду на картинці? Так, правильно, всього 8. А тепер, малята, давайте полічимо посуд по порядку. Перша – кастрюля, друга – тарілочка, третій – чайник, четверта – пательня, п'ята – чашка, шоста – ложка, а сьомий – ніж. Діти, Федора ніяк не може згадати, в який день у неї сталося лихо. Давайте їй допоможемо, щоб знати, що коли буває і в який день, люди придумали назви дням тижня. 7 днів складає тиждень. Спробуйте запам'ятати назви днів тижня. Перший день – понеділок, другий – вівторок, третя – середа, четвертий – четвер, п'ятий день тижня – п'ятниця, шостий – субота і сьомий день тижня – неділя. Ось так, малята, і йдуть дні тижня один за одним. Після неділі знову починається понеділок. Бабуся Федора дуже вдячна нам за допомогу.